Всім привіт! Сьогодні виявився такий більш-менш вільний день. Наводимо порядок на малиничку. Ось тут все лишнє викопуємо, викидаємо. Кому потрібні саджанці, копаємо. Також будемо досаджувати собі. Тут міжряддя розширюємо, так як за літо цей рядок достатньо розрісся. Він був отакий. Зараз для порівняння. А тут от настільки розширяю. Міжряддя в нас засаджується. Тут у нас зовсім інший сорт посаджений, будемо теж його доводити до порядку. А тут в нас міжряддя доволі вузьке. Так як ми починали займатися малиною, це вже 3 роки назад ми посадили ось ці два рядки, оцей і цей. І думали, що нам оцих 1,5 метра буде достатньо. Але з досвіду виявляється, що це замало. І я б рекомендував робити зараз на теперішній час ось таке широке міжряддя, мінімум 2,5 метри. Тому що земля все рівно обробляється, ви її косите чи сапаєте. Ну, краще її взагалі не сапати, якщо ви хочете мати з цього якісь кошти і вирощувати об'ємом. Тому що це дуже важка фізична праця. Краще зробити широке міжряддя, засадити іншою культурою і мати додаткову копійку. От якось так. Дякую за увагу. Працюємо далі.